Нам жнивний час, ось колосок до колоска, пшениці, жита і вівса, ячменю, гречки небагато, врожай збирали ми завзято, сіяч лиш сіяв, ти ростив, дощем, росою оросив, погоду на жнива послав, щоб нарід весь хвалу складав, що будуть каші, паляниці і хліб із жита та пшениці. А ще погляньте дива скільки, як промовчать сьогодні тільки картоплі дивний урожай. О, не лінуйся, лиш збирай, подяку, честь, хвалу неси, усе на зиму запаси, усі картоплю люблять люди, хвала, бо голоду не буде, не буде в горі плакать мати, що діточкам нема що дати, хвала, бо добрий ти ласкавий, достоїн є створіння слави.
Це ще не все, не всі дарунки, землі для тіла подарунки, ще огірки й помідори також для нашої комори. Усе на зиму запасімо, а Господу хвалу складімо.
А скільки кабачків гарбуз, зібрати весь великий груз, дзвенить подяка у серцях, не буде пусто і в хлівах. Хвала тобі, бо щедрий ти, любові повен доброти.
І кукурудзи, бобу, і квасолі, щоб їсти мали, що до волі, щоб мама суп смачний варила, і вся сім'я тебе хвалила, ти голоду не допускаєш, усе для тіла посилаєш.
Про моркву, буряки забули наче, і про чесник, цибулю, від якої плачем, усякий той, хто їсти полюбляє, він Бога теж хвалити має, бо ці дари врожай значний послав ти, Отче дорогий.
Ця зеленесенька красуня, що на руках я ледве суну, також ти виростив землі, щоб їли її старі й малі. Капуста інше ще буває, хай честь тобі хвала лунає.
Ще зелені буряки ледве скінчили ряди, люди сіють їх багато, а пізніше рвуть завзято. Буде що коровкам їсти, не забудьмо славу нести тому, що виросте з землі ось ці плоди.
Великі груші різнобокі, і яблука червонощоки, і темно-сині сливи. Ми з вами є щасливі, бо землю ще благословляє, а у народи плід зростає. Ще виноград, хоча й дрібненький, хоча й кислий, все ж смачний, і айву, аличу збирай, ще й абрикоси в нас бувають. Ми щиро вдячні, скільки сил, за все, що Боже ти зростив.
А ще горіхів, як на диво, по кілька вкупі зародило. Тож будуть їсти і радіти, і цим плодом веселі діти. Отож заносим честь хвалу та радість Божу немалу.
Ми радісні цими жнивами і саду дивними плодами. Отож учимося із цього, уроки приклад із усього. Ми на життя собі візьмім і лише добрий плід несім, бо скоро вже день Божих жнив, щасливий, хто плоди нажив, ним сам Творець радіти буде, а всіх безплідних сам осудить. Пильнуймо в ці короткі дні, щоб добрий овоч нести всім. Амінь.
Подяки Богові від дітей, від молоді. І піснею подяки для Бога буде цей псалом, який зараз прозвучить.
Дозволь нам бути вдячними, о Боже, Тобі за цьогорічні жнива. За плід землі, за овочі і збіжжя. Пісні подяки кожен хай співа. Дозволь, Боже, дозволь нам, Боже, тобі співай, хай лине вдячність і могутність сила, і могутній спів. Цей день, коли ми радісно святкуєм, подяки свято, свято жнив. Тобі ми, Боже, засилаєм могутній і побожний спів. Хай полється для Творця пісня слави в небеса, за його дивні дари принесе плоди хвали. Хай полється для Творця пісня слави в небеса, за його дивні дари принесе плоди хвали.
Первоплоду Господеві принесем, ми принесем, і снопи святої правди перед трон його складем. Алілуя, величайте, алілуя, заспівайте, алілуя Спасові, за його святі дари. Алілуя, величайте, алілуя, заспівайте, алілуя Спасові, за його святі дари.